Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я віщаю з дальнього кордона, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. Ну, я спочатку хочу відповісти на деякі ваші запитання, щоб мати з вами, як то кажуть, зворотній зв'язок. Матюки при дитині. Ну, вибачте, <laughs> буває. Буду слідкувати за своєю вимовою. Ну. З якої ви області? З Полтавської, Лубенський район. П Г Т Чорнухи. Жека, привіт. Дуже добре, що ти довіз пакети. <laughs> Я безмежно щасливий. Клас. Те дуже гарні цукерки. Я такі смачні їв лише раз в житті. Ну, як раз в житті? Постійно їх їм, тисяча гривень кілограм. Знаєте, такі грецькі є у фользі, сердечка. Тільки сердечка не в фіолетовій фользі. Не в рожевій фользі, а в такій кори-, коричневатій фользі. Ну, тисячу гривень кілограм. Хто хоче нормальних цукерок, треба узнати, по чому Жека їх продає, і він сам їх робить і зможе вам прислати, шановні глядачі. Тримайся, ми з тобою. Мені сьогодні Кент подзвонив і сказав, що якщо я не віддам людям маток, то, короче, він самий перший скаже, що я там такий, там, кинув людей, короче, так що бережу себе, маток вам виведу. От приїхав робити кілки сюди. Ну, кілки, щоб потім нуклеуса на них поставити, от вже, вже роблю. Яка ситуація з акацією? Мені дружина каже, що вона вимерзла. Ну, по дорозі вимерзла, на горбах вимерзла. Ну, будемо надіятися, що в низині лишилась. Подивимося. Е, чи матку не б'ють, це про відео про організацію медозбору. Я запишу цей коментар, я не подивився те, що я тоді розказував. Ну, не було в мене часу передивитися своє відео. Я його передивлюся і обов'язково вам відповім. Кого пропагуєш з нинішніх політиків? Це, коротше, питання, ну, коментар написав наш клієнт нашого чудодійного напою. Я йому відповім не лише на його питання, а там скільки разів на тиждень, шановні глядачі. Так що все відповім. Кого пропагуєш з нинішніх політиків? Я не знаю, чи Гена Балашов буде йти в президента, але якщо Гена йтиме, голосуватиму за Балашова. Всі остальні, то якась пиздота, блін, непонятна. Ну, ні. А, а Залужний ще й дурний, блін, як... як...
Яку форму правління вважаєш правильною? Чистий капіталізм. От капіталізм. Прийшов <laughs> з баблом і отримав за своє бабло якийсь товар. Ніяких отих соціальних допомог, отих субсидій, короче, то все, як то кажуть, вікно Авертона, короче, то все чепуха, дурня. От ні, ніяких взращувань оцих, блін, безпомощних людей, які не можуть про себе подбати. Лише капіталізм. Надо тобі, вартує твоя зарплата п'ять тисяч доларів, отримуй свої п'ять тисяч доларів. Ну, таке от. А то зарплату спочатку не доплачують, а потім видають субсидіям, як ото з барської руки. Що за херня вообще? І ще оце Міністерство культури, Міністерство спорту. Та воно нам нафіг не надо, короче. Усик, як хоче бути міністром спорту, так хай і фінансує сам те свого кармана те все міністерство. Ми тут при чому? От і все, короче. Капіталізм чистої води. От. Прийдуть росіяни на Полтавщину, твої дії. Спочатку я буду наблюдати. Ну, поки вони сюди прийдуть, я так зрозумів, уже всі помруть, короче, остануться мінти. Ну, от мінтам буду подавати патрони. Ну, а що робить, короче? Ну, знаю наших мінтов, короче, вони чкурнуть, короче, ну що, остануся я один. Поїду за ними, ну. Якщо ТЦКшники блокпости не організують. Не знаю, ну. Якщо мінти підуть воювати, подаватиму їм патрони однозначно. Що таке батьківщина? От для мене батьківщина – це пусті слова, це пустий звук. Це просто будораження емоцій. Це там, де ти виріс, де ти ходив, в тебе багато спогадів. Ти туди приїжджаєш і, і ти згадуєш, і то в тебе поліпшується настрій. Це просто емоції. І ще я ж часто, ну, жив в різних місцях. І багато дуже людей бачив, які приїжджали на свою батьківщину. Ну, просто подивитися, походити. Я ще ніколи не бачив, щоб хтось отак на своїй батьківщині зупинився на обочині і закидав, <laughs> і закидав ямку, там, наприклад, якусь вибоїну. <laughs> Наприклад, щоб там гілку якусь суху десь отпиляв, там, ну, щоб воно зробить свою батьківщину трішки кращою. Шановні глядачі, батьківщина – це таке. От, з... Всі приїхали, вловили гарні емоції, а потім їдуть у місця свого життя, де їм добре, зручно і хороше. Шановні глядачі, для мене батьківщина – пустий звук вообще.
От, е, я хочу вам розказати, е, обсудити таку тему. От, е, багато відео, що е, оці бусифі... бусифіковані українці, які стали воїнами, зараз е, під, підходять до ТЦКшників і кажуть: та наловіть же ж ви побільше людей, нас же треба поміняти там е, все. Е, ви правильно робите. Так оце я хочу вам сказати, оце абсолютна правда. Оце наш народ, <laughs> він такий. І перед цим, як розказати одну історію, я хочу ще раз повторитися, що в наших оцих історіях герої окремо, а стукачі окремо. Ми не будемо їх мішати, як то кажуть. Шановні глядачі, одного разу я зайшов, коротше, на автостанцію. Е, був у мене такий випадок. На автостанцію, а там був гендель. Коротше, мене друган його держав, коротше. І там була бійка. Е, Толя Чалий, покойний Коля Чалий, лупили этого, блін, Супруна Руслана, коротше, їхнього кінта, коротше. Лупашать вони його. Я зайшов, а ми з, з Чалими, оцими братами, зараз ми дружимо, коротше, ну, Толі вже нема. Е, і ми раніше воювали. От воювали, отак ми йшли по вулиці, де кого бачили, переходили зразу і починали битися. Чому ми бились, не уявляю навіть зараз. Ну, тоді було так. І я ж дивлюся, вони його лупашать, коротше. Ну, я ж їм кивну там, привіт, дебіли, коротше. <laughs> І пішов до барної стійки. Щось там узяв, виходжу. Вони, коротше, хопа, зразу до мене. І почалася бійка, коротше. Ну, я на автостанції, представляєте, оці ж каси, автобуси, телефонна будка була з прозорою дверкою, коротше. Ну, я цього Толю <laughs> Чалого, коротше, ну, зразу в ті двері, він там <laughs> головою вибив те стекло, там упав і лежить, коротше. А потім остається ж Коля, ну, він менший брат, він взагалі слабий. Ну, мабуть, не знаю. Слабий він, коротше. І, і тут хопа, я збираюся вже оттуда піти. І тут, коротше, оцей <laughs> Руслан Супрун, якого вони лупашили, він, він стає за них. Я думав, він взагалі або за мене, або піде додому. Ні, він за них. <laughs> І б'ємося ми вже втрьох, коротше. Ну, той виліз з тієї будки, я, я став між кас, камерами схову і склом. І проход там метр. І вони ніяк не могли мене оттуда видряпати. Б'ємося з ними там, вони по очі, проход на одну людину. Ніяк мене вицарапать оттуда. І що? Короче, а на дворі голольот, мінус п'ятнадцять, і голольот капець, короче.
Вони пішли. Потім я виходжу, короче, а вони за углом стояли. Ну як я виходжу? Мене там п'ятнадцять так постояв, думав, ми свалили, а вони ніфіга, вони стояли за углом, ждали мене. І, короче, я виходжу з цієї автостанції, зима просто нереальна, капець, голольод, шашки по двадцять сантиметрів, отак ми йдемо. Хопа, і тут вони виходять. Бігти неможливо. Якось махатися ногами взагалі нереально. Остається тільки <laughs> ото там... Остається ж тобі мало дій, короче, ну, можливостей. І давай ми битися на вулиці вже. Почала каша почалась, там щось ми попадали, там б'ємося. Ну, короче, поки ми билися, я один проти цих трьох, ну, мені поламали ребро, там одне зламали мені. Потім приїхала міліція, ну, дебош на автостанції. Хтось визвав, бачить, місні дурачки б'ються, вони й поїхали, ніхто не став ні зв'язуватися. Ну, короче, що, ми розійшлися ми собі і все, короче. Так до чого я веду? <laughs> Що? Потім ми цього Руслана зустріли в, в темному переулку, короче, і я ж питаю, типу, так а чого ж ти тоді був за них? <laughs> А він каже, я не знаю, представляєте? Це, звісно, був прикол. І я поняв, що в багаж до моїх історій впаде ще оця, короче, що, що чоловік, ну, українець, поступив так, як йому генетично, я так зрозумів, закладено. І оці, хто кого виловили, вони по-любому щас, от стопудово, вони <laughs> зайняли таку позицію, так простіше жити. Тим більше в мене є знайомий гарний, який пере його бусифікували, як то кажуть, ну не біс, ну, він сам пішов там по повістки, короче, все попідписав і пішов служити десь, мабуть, у грудні двадцять четвертого року. Чи в листопаді. Ну вже пізно. Мені казав, я не піду ніколи, короче, ніколи, хай що хотять зі мною та й роблять, не піду. Тут він уже в Курській області дзвонить додому і каже, а, стикуни, короче, сидите там, не хочете йти служити. Ну от, от представте собі. Ну для мене це не стало новиною. Це, це така, короче, <laughs> у нас нація, шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, ми з вами нормально так поспілкувалися. Фух, піду вам виводить маток. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.